Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Щиро вітаю вас на своєму каналі і хочу поділитися з вами тим, як я вирощую баклажани. Баклажани я не тільки люблю готувати, але дуже люблю вирощувати. І взагалі кожну рослинку, щоб вона була гарна, їй обов'язково потрібно вклонитися. Вона повинна бути залюблена сонечком та й людиною. До кожної рослинки треба нахилитися, поклонитися їй, подякувати за те, що вона нас годує. А баклажани всі ми дуже любимо, дуже любимо. Але доглядати за ними дуже складно. І отже, я хочу з вами поділитися сьогодні досвідом, як я доглядаю за своїми улюбленцями. Перш за все, баклажанчики треба гарно полоти, поливати, підживлювати. Уже я підживила їх дрожжевим розчином, тобто змішала дріжджі, трішки цукру. Вони постояли 2 годинки. Я розбавила в 10 літрах води літрову баночку, наколотила, пів пачечки дрожжей взяла, трішки цукру. Вони постояли 2 годинки. Я розбавила в 10 літрах води і полила в свої баклажанчики. Особливо після дощу. Дощик от пройшов наш, і я їх полила. Учора вже вода увійшла, звичайно, водичка, і війшли, моє підживлення пішло. Далі, бачите, на баклажанах, дай Боже, щоб отак і було, немає колорадського жука. Я багато читаю різних журналів і от вичитала про те, що дім, сад, город, вичитала, що кругом баклажанчиків потрібно посадити базилік. От такий гарний у мене базилічок росте. І далі іще й чорнобривці. Дуже красиво на ділянці. І немає жодного колорадського жука поки що. Я поки що результатом задоволена. От по периметру отак я посадила. Звичайно, дуже гарно. І чорнобривчики, і базилік, і між ними посадила базилік. Я так доглядаю за баклажанами. Це мої улюбленці. Та і хто не любить готувати з ними і салати, І які ж вони бо красиві, коли з'являються на рослинці. Просто чарівні. Хочу вам показати і перчик. Ось мій перчик. За кожною перчинкою я також доглядаю. Саджу по дві перчинки. Так мені порадили, не знаю, в чому причина, але порадили садити по дві перчинки. І перчинки треба садити от однією діляночкою. Такий вже у мене гарний перець. Іде дощик, спасибі Богу. І перчик у нас вже теж підріс. Скоро вже буде цвісти. Дочекаємося. Але за кожною рослинкою потрібно доглядати, обробляти, підживлювати. Таким відео я з вами поділилася. Якщо сподобалось, будь ласка, поставте лайки і доглядайте, насолоджуйтеся роботою на городі. Як ми, пенсіонери, теж вже насолоджуємося, так і гарна допомога до нашої пенсії. Дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте.